З моєї підводної в'язниці ще ніхто не втікав.
Spioniro Golubiro.
Гаразд, дівчата, ви можете йти. Ще й тралалеро тралала. Ура! Так-так, виходьте мерщій. О, гаразд. Вперед, дівчатка, море чекає. До зустрічі, голубіро шпигуніро. Дякую, що дав прихисток. О, я пливу собі. Ще побачимося, друзі. О! Агов, не бризкайтесь, пір'я намочите. Гадаю, й мені час. Що? Чому замкнено? Розпочинаю аналіз. Русалка 0%. Це ж непогано, чи не так? Ти не вийдеш, доки не станеш русалкою. О, дуже цікаво. Такою я мушу стати. Ага, повертайся в камеру. Так, красуня, чи не так? Зачинено. Ова, мені вже подобається. З чого ж розпочати? Трум трік. О, ну так, хвіст найважливіше. О, така м'якенька на вигляд. Непогано. То що, чи випустиш мене тепер? Що? Ага. Чи ти жартуєш? Аго, я серйозно? Гаразд, нічима. Що це? Аго, сестричко. О, восьминіг? Так, я тут, щоб допомогти. Ну, я тебе почищу. Дякую. Проси що завгодно. Чи допоможеш мені щодо хвоста? Буду дуже вдячна. Що ж, займімося твоїм хвостом. Тут лише треба розкроїти, пошити та доплести. Фух, я втомився. Ова, це найгарніший хвіст, який я колись бачила. Дякую, чао. Дякую, Окто. Голубіро, хвіст готовий. Чудова робота. Дякую. Що там далі? Трум трік. О, мені, напевно, пасуватиме кавовий топ. Може, маєш що-небудь відповідне? Не знаю, погляньмо. Сонік, що кажеш? Видалося. Це також не годиться. Ого, чи можна обережніше? А якби в око поцілив, не роби так надалі. Перепрошую, ніяк не можу знайти. О, чи ти це шукала? О, просто ідеально. Давай сюди. Не так швидко. Давай сюди. Зачекай, спершу слід пройти гру. О, то це гра? Крутезно. О, я не встигаю. А це не надто просто. Так, якщо не вдається, то топ залишається мені. Стривай, я спробую ще дещо. Побачимо, чи спрацює. Це мій особливий капучино з подвійними вершками. Сила силенна енергії. Готова грати хоч увесь день. Ага. Ще й фінальні удари. Ура, мені вдалося. Я це зробила. О, вражає, топ твій. Забирай. Ова, дякую тобі. Дуже гарний топ. Втім, гадаю, тут дечого бракує. Треба дещо додати.
О, гадаю, прикрас забагато не буває. Чарівно. Далі кавові зернята. Це додасть елегантного контрасту та неймовірного аромату. Завершальний штрих трум-трік. Час приміряти. О, мені дуже подобається. Який маємо наступний пункт? Волосся? Ото й усе? Дайте допити каву, і я все зроблю. О, а вже ж! Я можу скористатися цим замість фарби. Просто візьмемо та зануримо пасмо. Так, спрацювало. Спробуймо ще. О, це неймовірно. Хто тут? Я тут. Соніку, що маєш? Колечко? Крутезно. Може, ще маєш? Лоскітно. Ой, не можу. Хі-хі. Ова, багато. Дякую, мені це стане в пригоді. Трум трік. Дуже гарно. Всі русалки заздритимуть. Погляньмо, що маємо робити далі. Трум трік мейкап. Ой, що-небудь трапилося? Тривога? О, ні. Терміново висуваюсь. Ув'язнена. Не повинен її залишити. Терміновий виклик, ти вирушаєш зі мною. Ура, я вільна. Одягай наручники. Але вони тиснуть. А так ні. Ходімо, обмаль часу. Тун-тун-тун. Що трапилося? Тун-тун, чому ти плачеш? Тун-тун-тун, сахур. Що це означає, не збагну? Тун-тун. Ой, поглянь, у вазоні щось є. Схоже, вона сумує через квітку. Тун-тун. Потримай кайданки, я знаю, що вдіяти. Я їй допоможу. Трум-трік. Твоя квіточка просто хоче попити. Тун-тун, сахур. Ова, тун-тун. Можна ще. А вже ж, ось, чи тобі краще? Голубіро, поглянь, така краса. Ова. Крутезно, тун-тун, беріть що завгодно. Може, маєш що-небудь для макіяжу? Гадаю, це саме те, що потрібне. Дякую ще раз. Ви мене врятували, тун-тун. Ауч, звідки в неї стільки сили? Час повертатися. Так, прихопи ту скриньку і поквапся. Гаразд. Сама зачинюся. А тепер нумо до найцікавішого. Макіяжу. Погляньмо, що маємо всередині скриньки. Аго, відчиняйся, ну ж бо. Що? Ха-ха. Навіть не дала тобі ключа. Гадаю, тут є якийсь напис. Тун-тун-тун сахур? Тепер я зрозуміла. Промовлю тричі тун-тун сахур, тун-тун сахур. Ова, спрацювало. Така палетка, ще й пудрениця неймовірна. А тепер втретє тун-тун сахур.
Нічого собі. Ого! Ова! Дуже гарно. Втім, чогось ще бракує. Це неймовірно. Макіяж готовий. Треба показати Голубіро. Ага, шпигуніро. Як тобі? Ну, я на тебе погляну. Ого, погляньмо, яка ти русалка. О, то як краще, може так? Що? Досі не 100? Не зупиняймось. Так, тобі ще треба попрацювати з образом, а я маю справи. Гаразд, на чому ми зупинилися? Трум трік. Обруч. О, гадаю, бачу. Моя улюблена частина дня – ланч. О, це буде просто неймовірна смакота. Ось ще трохи. О, це ж саме те, що мені потрібне. Прошу, Голубіро, поділись зі мною. Що, чого тобі треба? Столик не дам, він мій. Може, поміняєш його на колекційного лабубу? Що, звідки він у тебе? Благаю, дай мені його. Зузьки. Спершу мені потрібен столик. Гаразд, твоє верхнє. Тепер дай лабубу. Дякую. Дякую. Не годен повірити, що матиму справжнього лабубу. О, так мені пощастило.
Yeah.
А мені час братися до роботи. Спершу зліпимо відповідну форму. О, дуже добре. Ова, маємо мушлю. Але цього досі обмаль. Так, оздоблюємо рожевим глітером. Трум трік. Ова! Невимовна краса. Зметикувала ще дещо. Кавове зерно замість перлів – це просто геніально. Я буду кавовою принцесою всіх русалок. Голубіро, що скажеш, чи я схожа на Старбакс русалку? Baby shark ту-ту-ту-ту-ту-ту. Аго, чи ти мене чуєш? Ао, поглянь сюди. Новий доказ. Помітив що-небудь нове? Так, обожнюю виклики. О, морська тематика, ще й мейк зробила. Нігті. Зробила їх. Ти нічого не кажеш щодо обруча, та все одно дякую. Гадаю, цю битву з уважністю Голубіро програв. Аго, що з моїми навушниками? Що в тебе трапилося? Музика не грає. Що мені тепер слухати? Можу допомогти, якщо хочеш, заспіваю для тебе. Справді, обожнюю караоке. Цікаво тебе послухати.
Got the scissors, got the glue, making something fresh and new. Measure twice and cut it straight. Let's create, it's really great. Doesn't matter what we make for creativity's own sake. Our own style, unique and fun. Happy when the job is done. Got the scissors, got the glue, making Something fresh and new. Measure twice and cut it straight. Let's create, it's really great.
Овва! Це було чудово! Гадаю, ти на це заслужила. Тримай. Такі гарнющі, дякую. Втім, їх можна вдосконалити. Чудово! До роботи. Кавових зерен забагато не буває. О, так. Це буде напрочуд гарно. Трум трік. Ова, неймовірно. Тепер можна приміряти. Ідеально. Страшенно втомилась, слід перепочити. Жахливий гармидер, не можна спати в бруді. Спершу прибирання. Жах та й годі. Чи давно тут прибирали? А мені непогано вдається. О, сила силена павутиння. Гадаю, я знаю, як застосувати це. Що маємо далі? Пачка? Ідеально. Вона буде м'якесенькою. Залишилося розплутати. О, так. На вигляд приголомшливо. Я в захваті. Втім, буде краще, якщо додати кольору. Поталанило, що на похваті була тканина. Дедалі краще. А якщо будуть ще й мушлі, то я стану просто неперевершеною. Мені дуже подобається. Можна і плавати, і танцювати. Ова, я чарівна. Все добре. О, ні, я забула про сережки. А що Голубіро робить? Кава всенька вийшла, може, бодай трохи маємо? О, тут була кавомашина. А це що таке? Неймовірна краса. Я мушу дістати цього краба. Вперед, ручко. Скейт чудово. Привіт, крабику. Ти мені допоможеш щодо сережок. Спершу намалюємо їх. Вдалось чудово. Тепер потрібно додати кавових зерен. Цього стане. Що ж вдіяти? Знаю. Трум трік. Ова, непогано. Тепер можна приміряти. Ова, гарнющі. Гадаю, краще годі уявити. Приємно іноді помилятися. Я заслужила на ковточок кави. Стривайте, а що ще маємо? Пояс? Це чудово. Залишилося зметикувати, як його виготовити. Стільки зерен. Невже це я влаштувала цей безлад? Знаю. Зберімо все докупи. Закриймо та трохи потрусімо. О, так. А також маю маракаси. Чи підіграєш? Голубіро, це не концерт, я маю справи. А я так зрадів, перепрошую. Пусте, я продовжу. То що отримали? Ова, чудово! Цей пасок мені дуже пасуватиме. Що за краса? Тепер якраз суня. Голубіро оцінив вбрання. Ого, та тут докладено чимало зусиль. Виходь. Ой, дякую, дуже приємно. Сканую. Сподіваюся, цього разу все вдасться. Ідеально тобі вдалося. Я так і знав. О, що, тривога? Час бігти. О, ні, тільки не це. Чи сподобалося відео? Став вподобайку, напиши коментар та тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.